Рано вранці сонечко ласкаво торкнулося високого дерева, що стояло посеред галявини. Інколи у гілочки до дерева залітав вітерець і шурхотів листочками. Тут на дереві, на листочках сиділи дві малесенькі гусенички, які тільки що народилися. Їм все було цікаво. Як навколо від вітру гойдалися гілочки дерев, як кольоровим килимком хитались квіти і як блищало у струмочку сонечко.
Ой, яке все яскраве! Яке кольорове!
І тут вони побачили на сусідній гілочці велику гусінь. Вона плавно повзла на листочок.
Яка гарна! Ми теж скоро виростемо. От будемо гарно їсти і станемо великими. Тільки цікаво, а як ми будемо виглядати?
І давайте ми з вами, малята, допоможемо нашим гусеничкам уявити, а які вони будуть, коли виростуть. Ми проведемо з вами дослід. Для цього нам потрібно взяти звичайну серветку, кольорові фломастери і розмалювати цю серветку. Тоді її скрутити на шпажку. І ось так зібрати ось таку трубочку і розмалювати. А тепер поливаємо водичкою. Подивіться, як виросли наші гусенички. Подружки-гусенички дякують вам, малята, за те, що ви показали їм, які вони можуть бути.